Я тут, всім привіт! Сьогодні пограємо в SPORTAL демо. Я зовсім трошки вже пограв. Roguelike, але, типу, кидаємося м'ячами, клюшками, б'ємо монстрів. Трохи схожа на Doom, якщо є олдскули, хто пам'ятає. Так, кому не впадло підписатися на канал, буду дуже вдячний. Можете поставити вподобайку, написати якийсь коментар, я все читаю, за всім слідкую, дуже всім дякую. І не забувайте підтримувати ЗСУ. Добре, а ми починаємо. Так, як в кожному роглайкі тут є дерево, і само собою, ніж довше граєш, помираєш, прокачуєшся, ніж довше граєш, тим сильнішим ми стаємо. Добре, у нас є на вибір ключка або... Це я не знаю, як то називається, ця гра. Там, де треба м'ячик ловити з цим, такою сіткою. Бо? I don't know. Добре, йдемо подивимось. Окей, ми починаємо завжди чомусь з рогаткою, але це наше дерево, типу, тут можна прокачувати. Тут прокачується зброя, тобто ми маємо slingshot, це рогатка. Лакрос. Це була штука для лакросу, як вона називається. Ну, точніше, я не знаю, як вона називається. Напишіть в коментарях, як це називається. Ключка для хокею і футбольні м'ячі. Футбольні м'ячі я вже проапгрейдив, щоб їх апгрейдити далі, потрібні оці такі сині монетки. Щоб отримати сині монетки, мені треба проапгрейдити оцю штуку, яка коштує $100. Але в мене лише 47. Тому, добре, йдемо заробляти гроші. А рахуються хедшати. Це добре. А можна битися ногою отак ще. Кожен рівень піднімаємо, нам будуть давати або гроші, або якусь зброю. А закінчуються у нас патрони. Чи чим рогатка стріляє. І так. Тому треба час від часу треба нові забрати. Терор, це більше, це XP 4 рівня. Можемо наразі дві зброї мати. Чотири, але вони не в демці не можна. Окей. Отак от кидається. Прикольно. А дайте щось. О, ключка для хокею. Давай, ключку для хокею. А, то ми лише відкрили, ще немає. Маємо пастки, бачите, по мапі. Типу, якщо його лупанути, він залітає в пастку і помирає. Але пастки також нам роблять також шкоду. О, 70 цих. Нам якраз треба. Of boss damage, ого. Але нам треба гроші.
Нам треба 100. О, ми вже назбирали 100. Та, збирається, збираємо лут, збираємо гроші, збираємо патрон. Не амуніцію, не знаю, як правильно сказати. Не патрони точно, але. Добре, відкриємо, щоб нам давали вже сині, і тоді ми зможемо собі далі апгрейдити. Це для лакросу, можемо рогатку проапгрейдити, всі гроші витратили. Це, мені здається, якийсь магазин, можна буде щось купляти, але чомусь, типу, закрито. Бо. Пум-пум-пум. Так, це друга арена, в мене вже один. Дуже все швидко. Типу, я перший раз запустив, мені прям дуже все швидко було, аж так якось. Ну, типу, прям дуже швидко. Оцих жовтих я ненавиджу. Вони мені найбільше шкоди роблять. Вони пригають і вони швидкі. У мене от три патрони лишилося, або я можу взяти рогатку п'ятого рівня. Ну, давайте рогатку візьмемо. У. Ай! Іди в сраку, блін, ти. Смердюк. І мапа всюди оці пастки, типу, ти не дивишся, біжиш задом. Треба стріляти вперед. На жаль, це не здоров'я, а патрони. Я не знаю, чому вони сердечком позначені. О, здавалось би, що має бути здоров'я. Бо. Окей, візьмемо ключку для хокею, подивимося. Там ще є футбольні м'ячі, я бачив бейсбольну биту. Протестуємо, протестуємо. Окей. Так, це в нас що? Ключка. Ой, яка ж ключка для хокею покращимо. Тут треба вважати завжди цей, бо. Якась, типу, анімація, наче він просто шайбу кидає. Я не знаю, чи є сенс, типу, затримувати. Мабуть, коли цілишся, або можна просто клікати. Ай, в мене одне життя залишилось. Який triple kill? Звідки йому взятися тому triple kill? Якщо мені тут навалюють повну голову.
Ой, все, всі шайби вистріляв. Ай, зараз помру. Не хочу. Я все одно помираю. <laughs> Типу, візьму, мабуть, гроші, тому що. Ну добре, ще спробуємо це. Хокейник. Дуже багато пасток і дуже, типу, ловишся на пастках просто. Сам. Ай! Сам собі шкоду робиш. Окей, я всіх переміг? А майже воно один залишився. Що, вони мені дали дві шайби до тої ключки? Так, головне ніде зараз на пастку не налізти. Шкода. О. Шкода, не можна ніяк полічитися. А, можна покращити. А це що? Більше грошей. Ну, це якась броня має бути, але о, там ще щось можна було покращити. Ага, рогатку можна ще покращити. Полічіть мене хтось. Так, гра, я думаю, була б більш прикольніша, як PvP. І пасток прям дуже багато. Це, мабуть, бос? Не знаю. Дуже сильний. Я йому ще шкоди взагалі не робив. І я не знаю, чи. Як. Ой! Це ж зараз появиться. Чим, мабуть, так. Чим довше я тримаю, тим більше шкоди наноситься. Так, бо то на 9 вдарив, а так. Ой-ой-ой! На колючку заліз. Пум-пум-пум. Так, треба звикнути до цього, до мапи самої, типу, що всюди пастки. І трохи все дуже швидко якось рухається, все це. Так, клюшку ми вже бачили, візьмемо м'ячик. Футбольний. Чому то футбол називається взагалі, типу? Тому що раз за всю гру ти б'єш м'ячик ногою. А? Але вже. Окей, так я 10 роблю, а так просто теж 10. Нема різниці, чи затримувати, чи просто спамити.
Треба триматися більше центру. Чи якось постійно дивитися, куди ти біжиш. Типу, мати дорогу в голові. А це ми вже бачили, так, для лакросу? Якась крута рогатка візьмемо. Я хочу, щоб м'ячик випав. Бо то, типу, не дасть мені саме цю, воно просто відкриє, що будуть появлятися. О, оце м'ячик. Freezing, тобто буде заморажувати? О! Я щось не бачив, щоб вони заморожувались. А, окей, шостого рівня, рогатка. Так, це лише перша арена, та? О, синя. Ага, це моя ця. Кльово. Синя — це моя броня. Арморка. Це теж шкоду робить? Тут все мені шкоду робить. Ага, бос через 10. Окей. Цікаво б дійти до боса подивитися. Я можу м'ячик покращити. А тут що? Ага, тут немає, в демці немає. Того немає, лише це. Окей, тому все одно гроші треба витратити. Багато різних колючок і всього-всього. Оцих жовтих треба. Звідки? Як ти туди? Як ти там опинився? Сроку, блін. Свинюки взяли мені, блін. І броню всю мені знесли, і здоров'я. Пішов в сраку, блін. Ще й патрони, м'ячики закінчились. Окей, сьомого рівня. Окей. М'ячі, окей, м'ячі прикольно, що ти не мусиш прям по ним кидати. Можеш під ноги, і воно все одно буде робити шкоду. Типу як якась базука, знаєте, в звичайних іграх. Пішов в сраку, пригун, блін. А перепрошую. Трошки на емоціях.
Arena completed.
Он добре. Полікуйте мене хтось. Хочу до боса дійти. А не можна якось більше здоров'я собі зробити? Не можна, не можна.
Не можна, не можна, не. Ага, тут є навіть боулінг. Прикол. Можна м'ячем для боулінгу кидатися. Фрізбі, вау. А тут ще що? Клюшка для гольфу. І бейсбольна бита. Але то все закрите, в демці немає того. На жаль. Можемо рогатку ще раз покращити. Slingshot, slingshot, окей. А, тут буде набагато. Ага, бачите, які типу шари для боулінга будуть. Такі бити. Прикольно. Я покидався б м'ячем для боулінгу. До боса хоч можна дійти в демці, бо все, я розумію, ну, типу, та гра ще в розробці, типу. Пішов. Пішов ти. О! Heads of Resistance. Оце прикольно. Це, типу, я не буду отримувати шкоди від acid. Від кислоти. О, взяв броню. Так, м'яч трошки треба притримати, або воно підлагує, і коли просто клікаєш, він. Ні, треба притримати трохи. Пішов ти. Пішов. Це я вже маю. Скільки я м'ячів маю? Ще 11. О, добре, візьмемо сюди поставимо. Будемо зараз тільки м'ячами кидатися. Прям добре кидає. Ага, як то акуратно, обережно забрати. О, зелене. А, це гроші, ці зелені гроші, зелені монети. Та-та-та-та. Шкода, не можна ніяк. Можливо, можна якось. Полікуйте мене хтось. Ти можеш мене полікувати? Він хоче жарт розповісти. Мені не треба жарт, мені треба полікуватися. О, тут бос, типу атака босу. Босу шкоду наносити більше, ногою більше шкоди. О, то треба сюди догори йти. 30 треба ще гроші. О, музика змінилася, така серйозніша якась стала.
О, якийсь синій. А ці зелені мені чомусь. А, вони ці projectile кидають. О, багато синіх. О, це прикольно. Але тут здоров'я. Але цей, типу, спайки мене не будуть брати. Я, мені здається, на спайки більше всього налажу. Добре, візьмемо. Так, це патрони. А, ні, це вже мертві там. Добре кидаєте м'яч. Типу, воно наче показує, що воно трохи вниз летить, але, типу, м'яч летить прямо. Цікаво. Цікаво, що спригнути треба було. Я нічого не пропускаю, може там якийсь. Ні, наче все позабирав. Добре. Ой! А, мене ж спайки не беруть. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Треба 30, в мене лише 29, трошки не вистачає. Хочеться боса подивитися, треба до боса дійти. Подивитися, як це виглядає. І нема ніякого апгрейду на життя. Окей, більше. О, у мене всього один. І так, і так. О, 10 рівня. Окей. Ти attack радіус 9, а той critical. А тут більше, ну це візьмемо, поміняємо. Бу, бу. Ну ти живий. О, я хотів його на спайки кинути. О. О. <laughs> Іди, блін. Ай. Бум.
Блін, не попав. Ох. А, в мене лише одне здоров'я залишилось. Кидається камінням якимось, блін. Та добре, що арена completed, але полічитися мені дуже хочеться. Я думаю, так як це демка, вони спеціально зробили, що тобі, типу, буде важко дійти до боса. Але тут до боса дійдеш і то буде кінець. Мабуть, так як цей ми, що з кубиками ми тоді грали. Та саме демка, типу. Боса вбив і все. Окей, melee і бос. 30, 30. Це все. А, тут теж можна швидкість. О, можна ще один цей. А здоров'я ніде не можна. Типу, armor то добре, але здоров'я хотілося б. <laughs> Не хочу помирати. Але дуже повезло з цими, що спайки не роблять шкоди. Оу. Але тут бос damage boost. Ну добре, візьмемо. То 10-го, 10-го, що ж таке? О! Ні, треба м'ячик. Ай, в мене м'ячі закінчились. О. Ай-яй-яй. Так, що в нас там? Якраз 20 хвилин вклалося. Отака от гра. Кому цікаво, я посилання залишу в описі під відео. Будь ласка, кому не западло, підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно. Ставте вподобайки, пишіть якийсь коментар, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Можливо, якісь побажання є чи ще щось. І не забувайте підтримувати ЗСУ. Все, всім па-па!